Я хочу бути присутнім на експерименті. Хліб ви вже пообіцяли. Тепер час видовищ.
Доктор Далін відрекомендував вас, але експеримент потребує виняткової безпеки. Хоча, можливо, ви і тут захочете допомогти. Дехто нам планує завадити, так? Завадити нашому новому світу.
Лідер полудня. Бродяга планує проникнути в ндічаз. Вони можуть бути озброєні.
Я знала, що вам можна довіряти. Зустріньтеся з бродягою, вмовте його не робити дурниці. Я не хочу, щоб новий світ починався з кровопролиття, втім, як і ви.
А якщо він наполягатиме?
Ви досвідчена людина, Євгене, я впевнена, ви впораєтесь. Так чи інакше.